О, дивіться, яке гамно зробили. Нова машина. Просто нова. Прямо з салону. Високо так стоїть. Наголошую, що тут вже нема торсена, ну його і не було в минулій версії. Ну просто. Воно, воно на фотках виглядало фігово, ну це просто кусок гамна. Ну, є ще отаке от, там дуже страшний руль в салоні. Вон, отаке от. Но це, звісно, зіпсувати машину вони змогли. Да. Вон ті нові салони Audi. От і ціна на п'яту. Ось маєте цінник. S-Tronic, семиступенева D Q триста вісімдесят один, яка буде пінатися. Ну, коротше, хлам повний. О, дирка, прохід не знати куди. Ну таке, звісно. Прям ужас. Як можна було з цього дизайну, з цієї прекрасної машини, з такого гарного дизайну, з того всього, як можна було з цього зробити оце? Ну ви серйозно? Потім у вас будуть проблеми в продажах? Звісно, що будуть.